Слава Україні! На фронті гаряче, спекотно. І на сході, і на півдні. Але, власне, не завжди ранкове зведення і успіх тієї чи іншої військової операції вимірюються кілометрами, метрами або звільненими населеними пунктами. На фронті формуються ті події, які дозволять нам більш впевнено дивитися у майбутнє. Ну і, звичайно, говорити про поступове, але найголовніше – звільнення наших тимчасово окупованих територій. Ну і гаряче сьогодні вночі. Сигнал повітряної тривоги лунав, власне, по всій державі. Різні ситуації, але працювали сили протиповітряної оборони. На жаль, десь є влучання, як в Запоріжжі або у Львові. Чекаємо зведення повітряних сил. Все рівно впевнений, що успіх за нами, тому що ППО збиває більшість і шахедів, і ракет. Одещина тривожно, неспокійно, але у нас, слава Богу, без обстрілів. Дякую кожному, хто тримає холодною голову і гарячим серце. Ну і побажаю тихого і продуктивного дня. Пам'ятайте, є головний прогноз нашого життя. Україна переможе. Ми все здолаємо і все вистоїмо. І не пийте воду з моря або з відкритих водоймищ. На сьогодні це не просто заборонено, це загроза вашому життю, життю кожного з нас. А наше життя, воно безцінне для України, тому що нам відновлювати нашу державу. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І не забувайте, інформаційна гігієна. Подивіться, скільки ворог усього накидує. До речі, маленький приклад. А приклад у тому, що ворог спочатку десь малює, що він щось здав, населений пункт, як було з п'ятихатками, а потім своїм батальйоном, ескадроном летить туди, начебто звільняє, навіть відосики записує. Насправді брехня, насправді вкидання, але дехто з вас нечемний і ведеться. Інформаційна гігієна. Не забувайте. Все буде добре. Україна переможе.